Тарас Григорович Шевченко. Уривок із поеми «Княжна». Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич у лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. А хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, спати не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Село, і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка, село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Село, село, веселі хати, веселі здалека палати, бодай ви терном поросли, щоб люди й сліду не найшли, щоб і не знали, де шукати в тому господньому селі, на нашій славній Україні не знаю, де й вони взялись. Приблуда князь, була й княгиня, що молоді собі були. Жили самі, були багаті, високі на горі палати, чималий у яру ставок, зелений по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі. І долом геть собі село понад водою простяглось. Колись там весело було, бувало літом і зимою, музика тне, вино рікою гостей неситих налива, а князь аж синій походжає, та сам несмілих наливає, та ще й покрикує «Віват!». Гуляє князь, гуляють гості, і покотились на помості. А завтра знову ожива, і знову п'є, і знов гуляє, і так за днями день минає. Мужицькі душі аж пищать, судовики благають Бога, п'яниці, знай собі, кричать: і патріот, і брат убогих, наш славний князь, віват, віват! А патріот убогих брат дочку й теличку однімає у мужика. І Бог не знає, а може й знає, та мовчить. Княгиня взаперті сидить, її і в сіни не пускає убогих брат. А що ж робить? Сама пішла і повінчалась, і батько й мати не пускали. Казали, вгору не залазь. Так ні, за князя. От і князь, от і пишайсь тепер, княгине.